Я живу вдома. Я в Україні живу.
Так, давай я тебе ж запитаю, а тоді ти скажеш. Жень, яке сьогодні свято?
Сьогодні день, День Гідності і України.
Данусь, розкажи мені, будь ласка, що таке Україна?
Це на село.
В якій країні ти живеш?
Я живу на другій країні.
На другій, на якій?
На нашій.
А кого ти найбільше любиш?
Тата.
Тата? І маму? Так? Скажи, як називається країна, де ти живеш?
Україна.
Скажи, як називається село, де ти живеш?
Дома.
Льона, які міста в Україні ти знаєш?
Київ, Львів, Польща і К...
Де ти живеш?
Як там? Жовнина.
Так, Вань, що в нас в Україні найкрасивіше?
Поле і небо.
Дань, скажи, будь ласка, які страви українські ти любиш найбільше?
Галушки. Мама мені їх пекла.
Марко, скажи, будь ласка, чим Україна особлива?
Особливо на те, що захищаємо її. І, і
Чому ми її захищаємо?
ми її любимо.
Бо ми тут?
Українці.
Артем, скажи, будь ласка, яка в тебе мрія?
Щоб війна закінчилася, щоб папа приїхав додому.
Ніка, що для тебе означає слово Україна?
Любов.
Молодець. А ще?
Живу в Україні.
Єва, в якій країні ти живеш?
Я у себе вдома живу в Україні.
Так, Ян, розкажи, будь ласка, яку українську страву ти любиш найбільше?
Вареники.
Ростік, е, як називається наша столиця?
Київ.
Молодець. Так, хто такі е, справжні герої? Хто такі герої?
Захисники України.
Чому?
Тому що захищають Україну.
Донь, скажи, будь ласка, чого б ти хотіла побажати для України?
Я хотіла, щоб закінчилась війна. І щоб всі жили мирно. І я хотіла повернутися в свій рідний дім.
Лєр, скажи, будь ласка, ким ти пишаєшся в Україні?
Мамою
Угу. І ще?
і воїнами.
Які?
Що вони роблять?
Нас захищають.
Ян, що означає бути гідним?
Любити свою сім'ю.
І ще?
І. Ой, я забула.
І ще кого любити?
А, і любити свою Україну. Ой, Україну.
Свою країну. І що ще?
І, бу... і захищати її.
Артем, а яка країна твоя улюблена?
Україна.
Чому?
Вона гарна.
І ти тут? Що ти робиш тут, в Україні?
Гуляю.
Розкажи, будь ласка, яких кольорів наш прапор?
Жовто-синього.
А що означають ці кольори?
Желтый пшеница, а, а синее – это небо.
Саш, якби ти могла загадати одне бажання, яке б точно здійснилося, чого б ти побажала?
Щоб війна закінчилась.
Ігор, хто такі патріоти?
Патріоти, які допомагають, які люблять Україну і допомагають воєнним.
Що означає свобода для України?
Не завойовувати її, висловлювати свої, висловлювати свої думки, робити те, що хочеш.